Доброго ранку! Подивіться за вікно. Похмурий зимовий день. Багато моїх знайомих скаржаться, що в такі дні відчувають себе сонними і повільними, немов равлики. Сьогодні я пропоную поговорити про те, як із цим боротися. Якщо ви любите каву, розпочинайте свій день із кави. Вона вас підбадьорить, бо активізує роботу серця. Якщо ви любите мандарини, розпочинайте свій день саме з них. Я обожнюю мандарини. Вони мої друзі у боротьбі із сонливістю. У їхній шкірці ефірні олії. Цей аромат мене підбадьорює. Одразу, як тільки починаєш займатися неприємними справами, хочеться спати. Монотонна робота розморює. Є маленька хитрість. Чередуйте потрібні, але не дуже приємні для вас справи із тими, які приносять задоволення. Зателефонуйте рідним або друзям, вийдіть на коротку прогулянку на свіже повітря або заспівайте чи послухайте улюблену пісню. А тоді повертайтеся до роботи. Уникайте тепла, як би дивно це не звучало, воно розморює. Провітрюйте частіше свою кімнату. А ще більше порад давайте послухаємо від нашого експерта.
Марина действительно права. Ну, мы это все прекрасно понимаем, что когда летом жарко, всегда состояние такое вот, как будто вареный. Поэтому очень важно, чтобы температура была комфортная. А какая комфортная температура? девятнадцать градусов. Если вы сами это выставите, такой температурный режим, вы почувствуете, все мышцы мобилизированы, кровоснабжение хорошо циркулирует. То есть у вас обменные процессы нормальные, полноценные, ускоренные, что очень важно для того, чтобы не терять силы и быть постоянно в тонусе.
Сірі зимові дні скоро зміняться яскравими і весняними. А я бажаю вам хорошого дня і не забувайте поснідати.